Знов бухло. Чувачок пив варення, короче, і розлив. Ну, добре, йдем лутать трупік той. А то щось ми бла-бла-бла, а треба тиш-тиш-тиш, трах-тах-тах, бабах-бабах. От. А ще нам треба якось обережно шльопнутися вниз, щоб не зламати при цьому ноги собі. І це вже, як кажуть, задачка. А, зірочка з задачкою. О. Чи зірочка палай? Чи то зірочка зірочка. А, я тепер зрозумів, на що тут ці аномалії, щоб отак. Оп. Оп. А тепер нам 14 метрів. 10, 9, 6, 3, 2, 1. Бах! А, ні? Так. Ага, тут є драбина. Значить, ноги обламати не обов'язково собі. Та-да! Та-да! Ні? Ладно, не буду вести себе як придурок. Хоча я не буду себе так вести. Кого я обманюю?
Срані мутанти. Завжди тут шаряться. Гірші за сталкерів. Ти хоч зброю тримати вмієш.
Чуєш? Поверняка мені тут, а я з зброєю в руках якби. Давайте сховаємо від гріха подалі. Я поки що з вартою закусюватися не планував. От конкретно з ним я б закусився, а з вартою з усьою поки що ні. Поки не планую. Мені до бази Ікару. А, Льолік, а тобі комфортно? Комфортаблі? Так, ладно. Комфортаблі, не комфортаблі, а нам десь бинт візьмемо. Пиво? Ні, пиво ми не будемо пити. Я вже водкою зарядився, яке пиво. Хто, бля? Так.
Сюди, через рамку.
А, добренько.
Добре, сталкере. Не порушуй протокол і неприємностей не буде.
Здається, я порушив протокол, але вам якось усім похеру. Блін, я хочу. Дайте всі три.
Перед вами прототип екзоскелета четвертого покоління, розроблений вченими NDHS.
Я хочу всі три, дайте три, упакуйте мені, пожалуйста.
Ідея створення пристрою належить видатному вченому Валентину Даліну, а дослідний зразок.
І Кока-Колу. Блядь, я хоч і проходжу другий раз цю гру, але типа все одно не перестаю дивувати. Як то.
Розвертай. Сюди не можна.
Та ладно, не. Я на офісний планктон через стекло подивлюся. Як в океанаріумі. Так, ковбасу, хліб, забираю все. О, дивіться, ще згущенка. У мене точно щось злипнеться від неї. Так, а цей чувачело казав, що тут йому якийсь сюрприз мають приготувати. А де ж цей сюрприз? Я б його подивився. А ще я хочу отой екзоскелет. Дайте екзоскелет, сволочі! А. Так, це там уже спать пора. А я спать ще не хочу. Мама, ще 5 минуток, будь ласка. Ха-ха, прикол. Так, читаємо секретні документи. Маленький. О. Обана! А, давайте. 2006. Ага. Моє, все моє. О-ха-ха-ха-ха. Ви майже перевершили свого батька. Того. Блін, а закрить нельзя? І пальчики протерти. Я в туалет хочу. Пустіть в туалет. Ну ладно. Буду сядь в кровать. Суки.
Треба двох у внутрішній двір. Прийом.
Ох, цей полковник з його дрючанням.
Слухай, я сьогодні Лешків зустрів. Гадав, вона взагалі з кабінету не виходить, а тут так на мене подивилася.
А гадаєш, ти наступний?
До чого? Розказуй сплетню до кінця, мені цікаво.
Тьфу на тебе, блядь. Зацікавив і не дорозказував. Дайте гранату, я йому в жопу запихну, тварь. Ну розказуй. Розказуй, блядь, інтересно. Що ти екаєш? Мразь така. Може, ти в туалет хочеш, піди по... Ладно. <clears throat> Зберись, скіф. Ми сталкер. Ми можемо навести тут лад. Ми самі кваліфіковані в цьому місці. Ми кваліфікованіші за воєнних, кваліфікованіші за вчених. Ми можемо розібратися, а вони придурки. Нам потрібно йти.
Значить, Скіф, так? Здається, бачилися на Ікарі.
Блять, спіч перебив.
Кривен.
Візьмемо все-таки зброю в ручки. Ручки в зброю. О, аптечку в аптечку. Так, о. Так, проблемку вирішено. Кому потрібно справитися з гризунами, визивайте. Треба тільки 10 тонн тротілу. Ну і нову хату потім будете строїти. Але це вже нюанси. Ні, тут щось шваркнуло. І все. Та не шваркай на мене, ти чого шваркаєш? Заспокойся, істеричка, заспокойся.
Я все поясню.
Вам вже пояснили, професоре.
О, ніхуя собі голограмка.
Через нього вас
Бувайте.
А ти хто? Давай знакомиться. Я знаю, тут одне місто з аномаліями дуже красиве.
є.
Спеціально для тебе я приберіг дещо незвичайне.
Ой, водяра, пиво, як же ж це незвичайно, блядь. Тоже, блін, оці пафісні речі, дещо незвичайне, ковбаса, бухло, типа, все стандартний набор. А де технік? Стоп.
Скіфе, зайди.
А, ти технік.
Полковник дав розпорядження тебе прибарахлити. Сподіваюся, з розміром вгадав.
Та тут розмірів немає, давай не вийобуйся.
Забирай. Усе найкраще. Як полковник і хотів. Ну і від мене ще кілька покращень. На основі, так би мовити, місцевого бойового досвіду.
О, дяк, дяк, повні дяк, дак. Так, на халяву. А, трошки покращений. Окей. А мене знаєш, що цікавить?
Вам, сталкерам, аби лиш брязкалець побільше, щоб здалеку було видно. Вояка. А те, що ти зброя, а не твоя пукалка.
Ти що, придурок, я в твоєму костюмі.
Мені інтересно, чим він в такому положенні перезаряджається. У мене є одна ідея, але мені здається, що, ну, то дуже складно. Можна й ногу прострелить, так би мовити. А, сер.
Чого нам чекати від монолітівців цього разу?
Та як завжди, херню всяку. Порадив би тобі берегти голову, та я й так знаю, що ти ніхера з нею не дружиш.
Я знаю. Ти десь поряд.
Ах ти ж, блядь. Я перепрошую, а з якого хуя? Ти така агресивна мразь, блядь. Ого! Прыжок віри, який. А! Блядь, вони якісь аномальні. Мені страшно. Ох ти, бля. А що це за трампліни там? Так. Це все, що я тобі можу запропонувати.
Заходь до мене частіше.
Мадам, я знаю тут один прекрасний краєвид на аномалії.
Зроби те, що ти мусиш зробити, сталкере. Хоча б ти.
Вся надія на мене. О, ні. Так. Ідемо придушувач встановлювати. Технік. Я йду і я злий. Я йду і я злий. Мені Коршунов дав розрішення зробити з тобою все, що я захочу. О, а я тут бігаю вже не один тиждень, і в мене не було жінки. За жінку будеш ти і встановиш мені заодно ту хріновину, за яку ми з тобою балакали. Вімкніть світло, будь ласка. Ти мене поняв?
Мене сповістили, що Коршунов дав добро. Тому давай, швидко.
Слухай, знаєш що? В мене є для тебе бандеролька. Сука. А, на. Точно пулі якісь противогравітаційні?
Бля, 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 бля. Щас би ще тут од'їхать. Я щас тобі принесу новий, падло. Де ти? Де ти там стріляєш? На тобі повен магазин, блін. Ні, а пульки дійсно якісь антигравітаційні. А, я ж його вбив, і фізика вже не працює. Я забув за цей момент. Що фізика ж вирубається на трупах. Так. Сам ходжу з дипломом фізика і забувся, що на мертвих фізика не працює. Прикиньте. А, блядь, мені ж це не надо. Підходьте по одному, будь ласка. Так, ти ж мертвий? Лежи, не рипайся, а то прийду доб'ю. <gasps> Не рипайся, сказав! Поняв, добре.
Переконав. Я в ділі.
<laughs> Ще пак.
Я тебе потом застрелю.
Тільки не думай, що це буде просто. Забереш дещо от за цими координатами. Це мало дістатися бандитам, але нам воно більше потрібне. Я чекатиму тебе біля входу до лабораторії. У схроні маячок. Візьмеш хабар, отримаєш точку.
Як ви замахали, а сам не підеш, не візьмеш, а я тебе подожду, постою, покурю, блядь. А, блядь. Курва, я пердоле. Блядь, не попав. Та курва. Курва, можеш перезаряджатися там швидше? Та... Блядь. Я все равно догнав, блядь. Та Сузука! Блядь, та як же ж він мене достає? Фу, блядь. Як я за... <clears throat> Блядь, і в мене осталося геть хуйня патронів тільки для оцієї пушки. Де ти, скотина?
Та давай поговорим.
Іншим разом, як усе вляжеться.
В смислі, блядь, іншим разом.
Я в удачу не вірю, але ти її, схоже, притягуєш. Це те, що мені зараз потрібно.
Ой.
Відчиняй, я прикриваю.
Закінчиться ця місія? Зачекай. Закінчиться ця місія, блядь, ти побачиш, як я притягую удачу, особливо для тебе. Ох, я тебе, блядь, розстріляю. Да-да, з піздалетиками тут. Що з тобою? Виключи світло, він епілептик. А, ні, в ньому демони. Визивайте екзорциста.
Потрібна підтримка. Квадрат 18. Квадрат 18. Тримаємо оборону, хлопці. Нікому не висуватися.
Біжу, біжу, підтримка, біжу, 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 підтримка, ага, підтримка, потрібна підтримка, ага, біжу, а, підтримка, а, я підтримую. Хлопці, давайте, давайте, у вас все виходить, у вас класно виходить. Не так, не така підтримка. Ого. Ой-ой-ой. Ой-ой, хлопці, хлопці, погана підтримка, погана підтримка, а, ні, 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 ні. Я передумав, я не хочу вас підтримувати, ні. Ні, тут стріляють, а, мама, забери мене назад. О, когось підстрелив. Так, ще когось знайшов. Так, а де тут ще за моноліт воюють? Так, більше за монолітом не воюють. Красиво летить. Ой, тут хтось кидає гранату. Ні, не в мене, будь ласка, не в мене кидай гранату. Добре, добре, добре. А, паніка. Ай! Панікую, панікую, хлопці, панікую, подождіть, не так швидко. Ага.
Я розумію, що ти монолітовець, але, блін, ну, май совість. Ах ти! Блять. Виявляється, це тут монолітовці були. Кругом? А з ким вони воювали? Монолітовці з монолітовцями? Ні хіба не поняв.
Ціль втрачено. Розійтися!
А.
Ворог поряд.
Да-да, я тут.
Ворога не виявлено. Вільно! Прочесати периметр!
О! А! Добре, сховаємо зброю. І ввімкнемо ліхтарик. А що, тут ніхто не має?
Непогано стріляєш. Нам би таки згодилося.
Дякую за комплімент, але я майже впевнений, що я парочку ваших положив. Але дякую, але вам таки не знадобляться. Я майже впевнений. Сова, відчиняй! Ведмідь прийшов. Тебе тут нічого не... Дай хоч щось потрогать, жлоб. Добре.
Перевір так. Норд доповів про тебе. Дякую за допомогу. Викладай, Скіфе. Кожна хвилина коштує мені мертвого монолітівця. Кажи, що тобі треба?
I need your shoes, clothes and motorcycle. Не надо за мною наглядати, я й сам нормально ходю. Що ви за мною наглядати будете? Не надо, вас що, людей до хуя? Я перепрошую, але ну, типа. Ви що, здуріли за мною наглядати? А як наглядалку поламаєте?
Прийом, Скіфе.
Бляха, де ж ти? Де ж ти маленький? Зашевелився.
Киця. Маленька бабина. Я в тебе тут по карманам пошарюсь. Дякую. Все, нікому не кажи, що я тут був. Ладно, погнали.
Коршунов Скіфу, що там у вас? Дворянков не відповідає.
Іскра. Наші загинули. Але жоден з цих виродків не лишився живим.
Я знайду їх усіх. Чорт! Зараз треба рухатися до фундаменту. Як тільки спустишся, у тебе буде лише одна дорога. Вперед! Зустрінемося внизу. Відбій!
Та все, йдем, йдем. Тільки спустюсь і тільки вперед, блядь! Я забуваю, що тут є така штучка, як розтяжки, блін. От що ти писав яйця в кулак, да? Потому що щас тільки пісюни по стінам.
Як тільки спустишся, у тебе буде лише одна дорога.
Навірно, я сходю все-таки водички візьму, це надовго. Ой, блядь.
Чорт! Зараз треба рухатися до фундаменту.
Блядь!
Як тільки спустишся, у тебе буде лише одна дорога. Вперед! Зустрінемося внизу. Відбій!
Бачили, яка реакція? Як в мангуста.
Тебе буде знищено.
Хлопці, я розчарований, мене обіцяли знищити. Ну, висунь моську. Та ну висунь ти свою моську. Диви, я одвернувся. Гра, диви, я від нього відвернувся. Подіяло.
Ворога не знайдено, браття.
Ви що, в себе гранату кинули? Геть больні? Больні придурки. Ага, мені сюди, да, получається? Ох, блядь, жопу откормив. Еле проліз.